В обласному центрі триває підготовка до благодійного фестивалю «Мама плюс я». 10-й за рахунком захід відбудеться у вересні. Вже стартувала реєстрація учасників, а саме дітей-сиріт. Вони будуть виступати у творчих конкурсах та спортивних змаганнях. На малих чекають цікаві призи, ну і, звичайно, весела програма. Організатори звертаються до меценатів, аби ті допомогли у підготовці фестивалю. Благодійний фестиваль «Мама плюс я» відбудеться у середині вересня. Точна дата стане відома пізніше, але вже повним ходом йде реєстрація учасників.
Детские дома, дома-малютки, приемные семьи, дома-интернаты, приюты. То есть это вся категория, которая может бесплатно принять участие в фестивале. И не просто прийти на праздник погулять, но и принять участие в футболе, в направлении «Веселые старты», показать свои работы, сделанные собственными руками, и принять участие в концерте.
Учасники концерту можуть продемонструвати свій вокал, хореографію, виступ у розмовному жанрі або інші здібності. Минулого разу на фестивалі побували 4 тисячі дітей. З кожним разом їхня кількість збільшується. Для учасників це дуже серйозна мотивація, каже директор дитячого будинку номер 1. Вихованці цього закладу за роки існування фестивалю завоювали близько 20 призових місць. Діти відчувають, що про них пам'ятають і піклуються.
Да, у них проблемы с родителями, да, у них там какие-то, они прошли трудную жизненную школу, но тем не менее, участвуя в этом фестивале, они немножко чувствуют себя детьми, просто детьми. Когда ребенок вырывается вот в такую площадку, где ему все внимание, где он, в общем-то, король этого мероприятия, ребенок чувствует себя по-другому. Вы знаете, даже лица детей меняются, когда действительно к ним столько внимания и действительно не ощущают это внимание.
Для дорослих це також важливий захід, адже тут вони зустрічаються, діляться досвідом та відпочивають разом зі своїми вихованцями.
И все родители, и об этом часто говорят родители на общих встречах, они испытывают огромную нужду вот в общении, в поддержке. И вот эта площадка, когда целый день мы съезжаемся все вместе, мы общаемся, мы задаем вопросы, мы обсуждаем наши поражения и радуемся победам друг друга, мы делимся нашими находками. Это очень важный формат.
Серед цьогорічних нововведень фестивалю – семінар для чиновників, працівників соцслужб та установ, керівників дитбудинків і прийомних батьків, а також профдопомога дітям-сиротам у виборі майбутньої професії та їхній юридичний супровід. Організатори фестивалю «Мама плюс я» закликають до співпраці волонтерів та меценатів. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.